Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде останній тур групового етапу українського eEuro FC24. І сьогодні в групі А, в нашій групі, в цьому матчу вирішиться все. Вирішиться, хто піде далі, а хто піде не далі. Оце так питання. У мене є ще одне питання. Це до вас, мої любі друзі. Чи ви вже придбали квиток на розіграш PlayStation 5? Чи не придбали? І якщо не придбали, дивіться QR-код, переходите по цьому QR-коду, донатите від 50 гривень, 50 гривень – це один квиток, 100 гривень – це два квитки. І у вас буде шанс виграти новеньку PlayStation 5. І не тільки, ще будуть ретроформи, 3 ретроформи від магазину Super Classic. Всі лінки я залишу в описі. І, друзі, сьогоднішній мій суперник буде ROSFIFA, Ростік. Він, я не знаю, як грає, ну дивився його матчі, грає, так скажу, непогано. Гратиме він за Швейцарію. Тому, друзі, підтримайте його також. Лінк на його канал буде в описі. Тому переходьте, підписуйтесь, лайкайте, дивіться матч з його сторони. А зараз будемо дивитися матч з моєї сторони. Хто ж вийшов з групи? Зараз ми це дізнаємось. Бажаю вам приємного апетита і приємного перегляду. Поїхали! Ну що ж, друзі, чекаємо на Роса і будемо розпочинати останню гру останнього туру. І сьогодні в нашому матчі ж, буде все вирішуватись. Тупо все. Так, все, вже пішли нерви, вже потрібно витирати. Хто там буде в нього зараз? Кобель, Аканджі, правий фланг трішки просідає захист, Окафор орендований, Ндоє, Шакірі. Цікаво, слухайте, дуже-дуже цікаво. Ну що ж, так, Рос розпочинає. Нам головне не програти. Ну, на м'яч хтось буде йти. І тут Ді Натале шанс! Ні, стійка, твою душу! Чому? Чому не верхом? О! Його зона 1-0, поїхали! Сюди! Полотенечко, 1-0, сюди! Наш дебютант Джанфранко Дзола забиває свій дебютний матч. Дебютний м'яч, звісно, що. А, подвинув, да, думав, я туди буду бити, а ніхера. Так, фу, 1-0. Дуже добре, в нас невеличкий запасик є. І тут буде другий. Твою душу, стійка 2-0. Хорошо, Пеллегріні. Ого! Але стійка, другий раз уже, алло, мені вже страшно становиться бити по воротах. Але 2-0, 2-0 уже спокійніше.
Фраттезі. Ай, 1-2, 2-1. А! Ну, провтикали ми там, да, фланг дуже жорстко провтикали, але що, блін, поробиш? Така гра. Да, дивіться, провтикали, Бонуччі не дограв там, ну, добре. Це передачки, оце просто срака. Ну куди? Це знову куди? Ну, блін. Твою душу, як він там накрити встиг? Встигнеш ти, віддати, ти, олень. Диви, диви на, ну йоб твою душу, чому ти не встигаєш віддати? Ну що це, блядь, за бред? Так, наступний гол уже нас буде вибивати з цього турніру. Але чому я не подвинув знову таки? Це такий, блін, маячня така, я не розумію, блін. Штрафний, дуже, дуже небезпечний штрафний, ще й на останніх хвилинах. Йоп. Блін, я так і знав, що останні хвилини це просто срака. Так, ідемо на перерву. 2-3, поступаємось і вилітаємо на даний момент. Пенальті, пенальті, да? О, оце шанс, оце шанс. Але за що пенальті, я таки не зрозумів. Є, 3-3, хорошо, Ді Натале, восьмий м'яч, напевно, по-моєму, на турнірі. Фу, зрівняли. Вже трішечки легше. Тут Ді Натале 4-3! 4-3, сюди! Дев'ятий м'яч на турнірі. Оце воно. Ді Натале просто легенда, жива легенда. Але як там м'яч пройшов, як там пас пролетів просто блискавкою. Ви подивіться, як там пройшло, я не знаю. І він не встиг просто голкіпера подвинути, чи, ну. Ой-ой-ой. Оце бред, оце бред. Чому він так не повернув? Чому він там не забрав той м'яч? Барелла йде. І Ді Натале, ні, ні, ні. Ну чому ти не забив, Ді Натале? Ні. Ні, нема голу. Ой, який момент, оце відскок. У, Донарумас, дякую, дякую.
Його, туди його, туди його! Да, да, да! Ді Натале! Ді Натале! Ось він! 5-4! Сюди! Фу, що за матч? Але...
Jamendo.com.
Фух, 5-4. На доданій хвилині вириваємо цю перемогу. У мене аж серце колотиться, оце, фу. Це просто дупа. Ді Натале, герой матчу однозначно. 3 голи.
Com.
3. Це в нього в сумі, якщо я не помиляюсь, то 10 вже. Нормально. Ді Натале молодець. Ну, блін. По XG 6 на 2,6. Так як дивитись, то в принципі, ну, по ударах по XG, типа, да, переграли, по пасах переграли, але пенальті був так, ну. Саме головне, ми що? Ми виходимо з групи. Супернику, звісно, дякую за гру.
Jamendo.com.
І не вспотів даже. Що ж, друзі, от такий от вийшов результат. Ви все побачили самі. Так що супернику дякую за гру. Було дуже приємно. Матч дуже нервовий, в мене серце до сих пір колоте. Тому побачимось дуже скоро з вами. На все добре. Бережіть себе.